Всім відомо, як жінки люблять купувати сумочки і туфлі, але що робити з взуттям, яка вже не потрібна, перестала подобатися, зіпсувалася або вийшла з моди? Рейчел Мальке (rachel mahlke) з дизайн-студії giddy Spinster пропонує зробити з непотрібної взуття ємності для кактусів. Для свого проекту "Stiletto Heels Planters" дизайнер взяла епатажні туфлі на високій платформі і гігантських шпильках. В таких панянки зазвичай танцюють стриптиз, були туфлі стали квіткові горщики. Дуже оригінальні і стильні, такі квіткові горщики чудово виглядатимуть як на журнальному, так і на приліжковому столику, як в спальні, так і у вітальні. А в інтер'єрі взуттєвого салону або розважального закладу, оформленого в стилі Аліси в країні чудес, такі аксесуари зможуть стати справжньою родзинкою, що привертає увагу відвідувачів. Вартість горщиків туфель та іншу інформацію можна запросто дізнатися в інтернет-магазині компанії giddy Spinster.